Воєнний оглядач Кирило Данильченко трохи розповів про удари Зе Ес У з допомогою британських ракет, про самі ці британські ракети, про наслідки їх роботи і перспективи для рашистів. Послухайте ці міркування. Ми не маємо безліміту високоточного оперативного озброєння, щоб випалити їм тил у нуль. Бо запас виробів до точок не безкінечний, ми лише в першу кампанію понад сто п'ятдесят штук відправили росіянам. А Шторм, Шедоу чи Скальп коштує одна ціла сім десятих мільйона доларів штука. І навіть якщо їх перекуповуватимуть для нас в експортному варіанті в Катару чи в Саудитів, то ми не можемо застосовувати їх як фантики від цукерок. Потрібно ретельно готувати кожен виліт. І успіхи є, і досить яскраві. Багато годин палав тепловозобудівний завод у Луганську, з якого окупанти зробили склад і рембазу для аварійних машин, з розльотом звідти ракет і вторинними детонаціями. Луганськ довго був тилом, але тепер після прильотів по Вищому військовому авіаційному училищу, проммайданчиках шахти «Ювілейна», Луганській академії внутрішніх справ, там теж довелося навчитися розосереджуватися і ховатися. Бальнеологічний курорт на Арабатській стрілці, де загинув полковник ем ве ес ер еф із Воронежа, хотів підчистити українське підпілля, але його спіткала прикра невдача. Знищений у містечку Приморськ Запорізької області разом зі штабом заступник начальника тридцять п'ятої армії, колишній командир двісті першої бази в Таджикистані. Пансіонат «Дюна», де згорів на роботі, бо любив басейни на першій лінії, заступник начальника Південного військового округу армії ер еф. Чонгарські мости пробиті до опор з руйнуванням поздовжньої балки, це вимагає серйозного ремонту. Тепер от були детонації в Криму. Росіяни чомусь думали, що перевтілення закинутих аеродромів на бази забезпечить скритність і працюватиме як склади підскоку. Але в епоху супутників, агентурної розвідки в смартфоні і дронів, які ширяють над Чорним морем з ер ел ес на борту, скритність зберігати неможливо. І почало прилітати нафтобази та склади у Жовтневому, склади в Старому Криму, на Красній Поляні Червоногвардійського району, детонації, пожежі, жирний чорний дим – усе як ми любимо. Багато в чому список вище – це заслуги ракет «Шторм Шедоу», які запускають із пострадянських Су двадцять чотири М. Численні удари росіян балістикою по Старокостянтинову та спроби підловити носії калібрами результатами поки що не увінчалися. Росіяни настільки раді цьому факту, ну, в лапках раді, що тягають єдину ракету, що впала через несправність, фотографуючи її з усіх боків і заявляючи, що збивають їх у кожній атаці. Достатньо відчутні збитки і приголомшливий список. Причини лежать на поверхні, технологічно досконаліша зброя.
Малопомітна в ер ел ес діапазоні через геометрію, створена з менш помітних матеріалів, йде до цілі на надмалій висоті через систему ТЕРПРОМ, це цифрова мапа місцевості за запрограмованим маршрутом з контрольованими точками та показниками висотоміра. Причому маршрут може бути прокладений нижче за радіогоризонт. Руслом пересохшої річечки, далі балки, потім водосховище, де можна притиснутися до дзеркала води, сховатися за ним. Ракета вискакує в районі вбитих координат цілі, відкидає оптічник, набираючи висоту перед атакою. В голові в неї інфрачервона головка самонаведення із забитою базою цілей. Там зазначено у процесорі, на яку ціль краще йти гіркою, на яку по пологій траєкторії. Пенетруючий заряд пробиває стіни будівлі або бункера, заводячи чотириста кілограмів основного в отвір. Максимальна шкода на виході. До цього додайте хорошу тактику завдання ударів. Групові, як по десяти цілях у Бердянську, з хибними цілями-декоями, синхронізацією роботи Бе Пе Ел А та РЕБ у секторі, одночасно виринаючи на Су двадцять чотири М з-під радіогоризонту і знову йдучи на надмалу висоту. Навіть якщо перебувати на чергуванні в повітрі, перехопити за лічені хвилини бомбардувальника непросто. А гнатися за ним вглиб, за лінію фронту, майже гарантовано потрапити під засідку на буках чи ірисках. Не так просто впоратися навіть зі штучними застарілими українськими бортами, не кажучи про сучасну авіацію. Жартувати про слабких європейців добре і весело, якщо не брати до уваги об'єднані військово-повітряні сили скандинавських країн, Німеччини, Франції та Британії. Так, танків чи САУ у європейців небагато, але літаків покоління чотири, чотири плюс і п'ять вони можуть трохи виставити. Ну як небагато? Кілька тисяч. Сама Німеччина має шістсот ракет «Таурус», понад тисячу «Шторм Шедоу» у Британії, у Франції разом із флотом понад вісімсот одиниць. Навіть без американських сил, тільки зі своїми «Хаймарс» і М двісті сімдесят європейські країни спроможні зробити ймовірному противнику кілька тисяч високоточних подарунків протягом кількох діб. Простіше кажучи, можуть дати такого ляпаса, що злетить шапка. Тож розповідати, як Вагнер із Білорусі нападе на Литву, це одне. А от насправді зіткнутися з ве пе ес НАТО та Європейського Союзу плюс з їхньою реактивною високоточною артилерією – це дещо інше. Тому ер еф марить історіями про Варшаву і коридор на Сувалки, хіба що на ток-шоу. Не більше. Ми ж поки що використовуємо наявне і передане з арсеналів партнерів і використовуємо досить ефективно і успішно, чекаючи на постачання авіації і навчання наших пілотів. Евакуації в Джанкої та навколо покинутих аеродромів у Криму не дадуть збрехати.
Росіяни воюють із зерном в Чорноморську, позбавляючи п'ятимільйонну країну місячного споживання хліба. Ми ж накриваємо онікси і довбемо склади, які їхня наддержава, так би мовити, ховає від нас на покинутих аеродромах. Це і було метою ес ве о. Усьо йде по плану. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!